Доброго мирного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Скорішої нам перемоги. Так. Будемо тушити опеньки. Мій Іван захотів опеньків. Самі опеньки будемо тушити до картоплі. Ну, картоплю я викидати не буду, бо Наталя не дуже любить опеньки, то я кожному інакше, як то кажуть. Так. Цибулька поріжемо, зараз будемо жарити. Поки ріжу, поставлю паузу. Так, цибулю порізала. Викидаємо на пательню. Там трошки олію, щоб цибулька прожарилася. Опеньки відварила. Варились десь півгодини у мене вони. Тоді відсідила, промила два рази і тепер стоять, стікають, вже вода вся стекла, стекла з них. Цибулька прожариться, тоді ми до цибульки додамо опеньки. Тоді я покажу, що ще будемо давати. Ну, а поки, поки цибулька жариться, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас є таке. Ось на нього я з радістю відповім. І хто ще дзвоника не нажав, як підписався, будь ласка, нажміть, будуть, дай мені ложечку. Будуть приходити вам ложечку. Будуть приходити вам всі мої сповіщення, коли я яке відео викинула. Ось. Цибулька тушиться, а ми будемо смакувати зараз смакоту. До речі, мені не помню, хтось з дівчат порадив, що як різати цибулю, набрати в морду, набрати в морду води холодної і різати цибулю. Не буде в очі заходити. Да, це дійсно допомагає, бо скільки я способів перепробувала, і з, з оборотної сторони різати, і так, і сяк не допомагало. Плачу аж ну-ну. А ось цей спосіб допомагає. Досить, досить продуктивний. Так що, хто дуже плаче від цибулі, не забувайте, як ріжете цибулю, набрати в морду холодної води і просто тримати в морді. І цибуля не заходить в очі. Ось, так що таке то діло.
Опенячки будуть у нас тушені в сметанці з цибулькою. Я думаю, це буде дуже смачно, бо я так готую. Нам смачно. Ну, кому сподобається, попробуйте тушити і ви так. Можна додавати буде томат, можна не, не додавати. Я додавати томату не буду. У мене просто будуть тушені з цибулькою, сметанкою, листочок, перчик. Ну, все як має бути, щоб смачно було. Ось таке діло. Ну, а зараз будемо готувати далі. Ну, а хто скільки відварює опеньки, напишіть, будь ласка. Я для готовки півгодини вару. Можу сорок минут варити. Не знаю, добре, не добре, хто як варить, скільки часу. Колись ми, ми з мамою закручували опеньки, засолювали. Просто засолювали в банки, варили опеньки. Сім годин треба було, щоб вони варилися. Ось тоді зливалася ця вода, промивалися вони, робилася солона-солона вода, вода, листочок, перчик туди давалося. І їх ще раз кип'ятили там минут десять-п'ятнадцять ті солоній воді. І тоді накривали, накидали в банки без води. Ну, от брали друшляком і в банки накладали. Такі солоні і закручували от гарячими такими. Чи шумовкою набирали, ну хто як, хто чим, хто як був приспособлений. І тоді засолювали їх в банки такі, от ті засолені, ну, такі вони солоні, закручували їх і е, стояли вони, ну, рік довше опеньків тримати ж не можна закритих. Прекрасно тоді, як треба, ось, брали, прошу. <laughs>
Гей, я їх збирала.
Ну, то ще, <laughs> то ще й сполощиш. Е, і тоді, перед тим, як їсти, брати їх от відкрили, просто в воду замочувалося на півгодини їх, звичайну холодну воду, щоб та сіль вийшла, і додавалися просто тоді цибулька, сира звичайна цибулька, і олійчиком мастилося, або можна було, хто хотів, то пережарував цибульку з олійчиком і так закривали. Ось. Ну, у мене перше, ну як сказати, мама люб, любить опеньки багато, вона їла опеньки. Е, дід з бабою приходили, вони любили опеньки, то ми закручували багато.
Тапочки.
То твої?
Ні, я хочу піти, а не хочу вертатися.
А, капець, розули.
Дя.
<laughs> Ось, е, то ми багато так консервували тих опеньків. Ну, саме більше це ото так подобалося. Ще закривали якось ми з томатом опеньки, але я цього рецепту не помню. Не знаю, не буду брехати. Знаю, що якось там томат, цибуля тушилося, додавали тоді опеньки, перетушували і закривали в банки теж. Дуже смачно було. Ну, а так як мене ніхто не хоче так їсти опеньки, то я зараз не закриваю опеньків. Ось таке діло. Просто десь колись трошки стушити, щоб з'їсти. Одне, що я люблю дуже опеньки, це от суп такий, як я показувала, як я вару з опеньками. Оце смачно. З чесничком. Це я люблю. Це ко я можу з'їсти пару разів в день навіть. А так то, ото поки свіженькі, то я ще з'їм там зо дві ложки. А так, щоб дуже... Це не моє. Зараз протушиться з цибулькою опеньки. Тоді додамо туди сметанки. У мене є свіжа сьогодні збирана. Ось, бо я робила сир, ще верніше робиться. Ось. Ще стоїть. Зараз я його буду в духовку ставити, прогрівати. Бо там стоїть три, три головки сира, то прогрівається вже зараз ще десять минут я його дістану. А цей тоді поставлю туди. Ось таке діло. Так що сметанку маю свіженьку, смачненьку, будемо тушити. Так, свою домашню приправу. Ого, ого, а хто тут таку дюру зробив мені? Яй! Пару бубочок, у мене п'ять бубочок перцю. Не, ще дві. Буде сім. Так. Лаврове листя. Два листочки. Солька.
А ще колись казали, що провірити, чи у вас опеньки не отруйні, ну не знаю, чи так, чи ні. Я ніколи отруйних не варила для провірки, не знаю. Але кажуть, якщо до, до опеньків там, чи до любих грибів, тих, що ви там варите, ну, саме більше це на опеньки за поширене через те, що, щоб не назбирати те і поганки, чи обманки, як там воно правильно, е, опеньків, то щоб провірити, чи вони не отруйні, то кажуть, як вариш опеньки, вкинути туди цибулю. Ось. Звичайну цибулю, розкришену на четверо і туди вкинуту. То якщо цибуля не посиніла, от звичайна біла цибуля не посиніла, то значить опеньки добрі. А якщо посиніла, ну то значить тих опеньків брати не можна. Ну, не знаю, я ніколи не провірала, брехати не буду. Ось. Ось тільки я виляла сметани. Ну, було отакого. Іване, легше, дитино. Ось так. І зараз вони протушаться. І я вам покажу, які вони в мене вийшли смачні. Ну, а зараз посмакуємо мої барабої з грибами, з опеньками. Ось так. Квашений огірочок. М-м-м. Ну, гриб ти куди? М-м. Але смачно. Так що, кому сподобалось, як я готую опеньки? Смачно, легко і просто. Приєднуйтесь, готуйте, смакуйте. Ну, а хто не хоче готувати, а хоче з'їсти, приходьте, я вгощу. Угу. А огірочок який хрусткий і файний. Але смачненький. Так що всім смачного, всім гарного дня, мирного неба, міцного, міцного здоров'я. І дай Бог нам скорішої перемоги і миру. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.